Речі у машині, сім'я також готова, тож запрошую вас у Вірджинію, де ми проведемо вихідні у кемпінгу. Поїхали!
Вітаю, друзі! В цьому невеличкому відео ми трошки розповімо про цікаву тему, на яку можна спілкуватися годинами – американський кемпінг. Для багатьох кемпінг часто стає сімейною традицією або способом провести час з друзями. Готуючи це відео, я вивчив новий термін, що найкраще описує вид кемпінгу, якому віддаємо перевагу – глемпінг. Глемпінг означає поєднання гламурного і кемпінгу, тобто поєднання комфортних умов проживання, такі як зручні ліжка, електрика та навіть кондиціонери, із природою. Тобто ми зупиняємось не у наметах, а у котеджах. Але трошки про дорогу до місця кемпінгу та місця, в яких ми зазвичай зупиняємось. На цих вихідних ми відправились у сусідній штат Вірджинія, у район міста Ваєтвіль. Дорога туди займає трошки більше 2 годин, якщо не застрягнути у трафіку. Зазвичай на великих трасах кожні 30-40 хвилин розташовані зупинки для відпочинку, де водії та їх пасажири мають змогу перепочити. На зупинках, що знаходяться між штатами, також знаходяться невеличкі інформаційні офіси, що надають багато цікавої та корисної інформації про штат, у який ви в'їжджаєте.
Ми зробили ще одну швидку зупинку, бо в тому Welcome Center ми знайшли такі два пропуски на виноробню.
В інформаційному офісі нам вручили два квитки на безкоштовну дегустацію вина на виноробні West Wind Farm, що виробляє високоякісне вино з 2003 року та пишається тим, що є сімейним бізнесом у четвертому поколінні.
Що може бути кращим початком вихідних, ніж бокал вина? Поки батьки насолоджуються вином, діти чекають на батьків.
Але повертаємось до нашого кемпінгу. Ми зазвичай зупиняємось на кемпінгах франшизи KOA. Абревіатура KOA англійською означає Campgrounds of America, де перше слово спеціально було написано через K замість C з метою привернення уваги до бренду. Ця франшиза була заснована у 1962 році Дейвом Драмом у штаті Монтана.
І ось нарешті ми приїхали в Campground KOA Wytheville.
KOA налічує понад 500 кемпінгів, розташованих у різних куточках США та Канади. Це робить її однією з найбільших мереж кемпінгів у Північній Америці.
На кемпінгу зняли ось такий котедж. Давайте заглянемо, що там всередині. Ось одна спальня. Тут туалет з душем і така кімната для обіду, і ще одна кровать. І такий шикарний балкон.
Окрім парковочних місць для кемперів, тут можна орендувати різноманітні котеджі – від простих, які мають тільки ліжка та кондиціонер, до більш дорогих, в яких є туалет, кухня та мають мальовничий вид на озеро чи океан. Звичайно, тут є місця для наметів, а також екзотичні фургони, в яких ви можете відчути себе на декілька ночей дослідниками Дикого Заходу. Більшість KOA кемпінгів пропонує різноманіття розваг на своїй території. Сюди входять і ігрові майданчики для дітей, і ставки для тих, хто полюбляє риболовлю, і різноманітні соціальні ігри, і міні-гольф, і, звичайно, басейн. І інколи в нього набивається майже увесь кемпінг. І якщо, збираючись на відпочинок, ви щось забули дома, то легко зможете придбати необхідні речі у магазинчику при офісі.
Тут навіть є ігрові автомати. Ну і який похід без смаженого м'яса?
І будь-яку їжу смачніше споживати у приємній компанії.
Доброго ранку. Вийшли зранку з собакою на прогулянку, а тут ось такий туман біля гір.
На другий день нашого кемпінгу ми запланували ще одну цікаву активність. Приблизно 20-мильний спуск на велосипедах по мальовничій історичній стежці Virginia Creeper Trail.
Ми приїхали в місто Дамаскус, і зараз буде цікава подія. Ми орендуємо велосипеди, нас садять такі вени, відвозять вверх миль 20 десь до гори. І потім ми будемо години 3 спускатися на велосипедах вниз по стежці. Нас завезли наверх стежки, яка має назву Virginia Creeper Trail. І зараз ми будемо вирушати у бік міста Дамаскус на велосипедах. Он для малої зняли такий візок, вона буде сидіти за моїм велосипедом і насолоджуватися видами. Все, пристібнулись, поїхали.
Virginia Creeper Trail – це мальовнича стежка, що стала популярним місцем для велосипедистів, піших туристів та любителів природи. Стежка проходить через південно-західну частину Вірджинії, з'єднуючи міста Абінгтон і Дамаскус та досягаючи кордону Північної Кароліни.
Це наш не перший раз їзди по цій стежці. Ми вже були восени минулого року, але минулого року було дуже багато людей на цій стежці. Сьогодні стежка абсолютно пуста, і ми самі насолоджуємося цими прекрасними видами.
Загальна довжина стежки близько 34 миль. Вона проходить через різноманітні ландшафти, включаючи луки, ліси, річки та невеличкі поселення.
Стежка проходить по дуже мальовничому краю. Ось навіть тут коровки чи бички пасуться. Дуже класно.
З місця нашого старту до міста Дамаскус, де ми орендували велосипеди, стежка постійно йде з гірки. І за 18 миль ви спускаєтесь більше ніж на 500 метрів, тому поїздка по стежці – це суцільне задоволення. Сучасна стежка проходить по маршруту залізничної дороги, що пролягала тут з початку ХХ століття. Свою назву стежка отримала від паротягів, що повільно пробиралися по схилам гір. Після закриття залізниці в 1977 році маршрут був перетворений на стежку для рекреаційного використання. На стежці розташований музей, в якому розповідається історія залізниці та людей, що проживали у цьому регіоні. Було дуже цікаво поринути у багату історію та побачити речі, яким вже понад 100 років.
Як тобі їдеться? Класно. Як ви помітили, на цій стежці дуже багато мальовничих мостів. Якщо не помиляюсь, 42 приблизно.
На Virginia Creeper Trail розташовано понад 47 мостів та віадуків. Ці мости додають значної чарівності маршруту, дозволяючи мандрівникам насолоджуватися прекрасними видами на річки, струмки та долини, які перетинає стежка. Вони також є важливими історичними пам'ятками, оскільки багато з них були побудовані ще за часів залізничного сполучення на цьому маршруті. У будь-якому випадку, під час такого активного відпочинку вам неодмінно захочеться підкріпитися. На стежці до Дамаску є декілька кафе, або ви просто можете зупинитися у будь-якому місці та перекусити своїми бутербродами.
Проїхали десь половину, потрібно підкріпитися. Перекусили, відпочили і вирушаємо далі.
Virginia Creeper Trail є відмінним місцем для активного відпочинку на природі. Вона пропонує чудові можливості для велоспорту, пішохідного туризму, а також занурює відвідувачів у багату історію регіону.
Ось після 3 годин такої класної їзди на велосипедах ми повернулися у місто Дамаскус і будемо зараз здавати велосипеди назад.
Прогулянка була то, що треба. Вихідні закінчилися, вони пройшли весело та продуктивно. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. До зустрічі в нових мандрівках.